Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас є нова знахідка Opel Zafira 2005 року випуску в чорному красивому кольорі. Автомобіль на 7-місний, на 7 місць. 1,9, самий надійний дизельний двигун у нас. Додатково встановлений фаркоп, парктроніки є для комфорту у експлуатуванні автомобіля. Двигун 1,9 дизель, самий надійний, самий економний, але при тому на 150 кінських сил. Це рідкий двигун. Так, салон у нас ось в такому стані, стан водійського сидіння, стан пасажирського. Рычаг перемикання передач, автомобіль у нас на 6 передачах на механіці, клімат-контроль у нас управління, штатна мультимедіа. Двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. Робить дуже ровно, чітко, без ніяких нюансів. Стан руля бачите на відео, дверна карта також без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас дуже багато місця, комфортний та практичний салон у нас. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для задніх пасажирів та одна розетка для зарядки телефонів. Стан дверної карти. Бачите все на екранах. Класна зимова гума, дуже гарний протектор, майже нова. Чудовий автомобіль для сім'ї, саме те, що потрібно. А буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського 15А, місто Одеса. Купити можна у лізинг, кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.